Перша моя прослава була на початку мого навернення в Меджугор'ї, і та була прослава Ісуса вірою. Я на тій прославі на адорації просто починаю бачити в дусі, ніби видіння, я відчуваю себе хлопчиком, я просто сиджу на руках Ісуса. І я так починаю плакати, так щиро, сильно починаю плакати, а Ісус просто посміхається. І тут до мене приходить думка: а як ти зараз гарно на камеру виглядаєш? Зараз тебе дивляться весь світ, світ. Такий гарний священник так плаче. І я розумію, що це не моя думка. І я кажу: Ісусе, забери цього сатану від мене, я не хочу цих думок, це не мої думки. І знаєте, що Ісус мені каже? Подивися справа. Я дивлюся справа від Ісуса, стоїть мама, стоїть Богородиця, і вона тільки так рукою махнула, і все пройшло. Я знову бачу Ісуса, мені так добре, я тут просто першу таку мою адорацію пережив настільки глибоко, що я розумію, ти просто забуваєшся, де ти є.